З'явився білий на ім'я Якуб, який мав у будівлі авторитет. Коли прийшов цей білий, мені було 10 років. Він казав, що відведе мене до школи, спочатку обіцяв, що відправить мене до школи, але пізніше почав сексуально домагатися мене. Я була занадто маленькою для того, щоб на це погоджуватися. А була десята година вечора. Він прийшов додому о десятій. Я спала тоді на дивані. Поки я лежала на дивані, він почав погрожувати мені ножем, тому що я відмовила йому в романтичному сенсі. Він почав погрожувати мені ножем і сказав, що хоче зі мною одружитися. Коли він Мене, у нього в руках був ніж. Тобто спершу не було, але потім він його дістав. Спочатку він був із ножем, коли прийшов одягненим. Тобто він був повністю одягнений. Так, на ньому був одяг, і він сказав, що хоче лягти. Сказав: Я хочу спати з тобою. Я відповіла: ні, я ще маленька, я ще не в тому віці, щоб спати з чоловіком. Але він почав примушувати мене. Він зняв із себе одяг, дістав ніж. Він був у нього захований під одягом, підійшов до ліжка, де я лежала, просто став на мене тиснути. Примушувати, примушувати. Коли він мене примушував, я... я змогла чинити опір, і тоді він порізав мене ось тут, і ось тут, і тут. Двері були відчинені, і я вирішила виштовхати його, тому що він вже зняв із себе одяг. Я вирішила виштовхати його геть. На мені була сорочка з короткими рукавами, він її розірвав. Він її вже порвав. І тоді я вирішила захищатися і вибігти на вулицю в цій порваній сорочці. Я втекла, щоб він більше не міг мені погрожувати або заподіяти ще біль. Він усе повторював, що хоче одружитися зі мною, але мені вдалося втекти. Потім я побігла до шкільної території. Він схопив мене і порізав <плес> тут. Ще один поріс ось тут, і по грудях. Він порізав тобі груди? Так, він подряпав мені груди. Ось шрам від цього. Ось слід на грудях тут. Коли я втекла, він уже встиг мене збивати. Мені довелося бігти, і нога була сильно травмована. Поріз був глибокий. Навіть м'ясо всередині було видно. Коли я бігла, було дуже боляче, я майже втрачала свідомість від болю.